Щорічно в травні в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. В краєзнавчому музеї до цього дня приурочили лекцію, де розповіли історію вишиванок та рушникарства в нашій області.
Сьогоднішній захід присвячений Дню вишиванки. Ми регулярно показуємо нашу колекцію музейну, пов'язану з тканиною, з вишивкою, з ткацтвом. І сьогодні ми демонструємо частину такої колекції нашим глядачам. Як на мене, краще казати вишита сорочка, бо це якось достойніше звучить.
Які основні орнаменти можна побачити на наших вишиванках та яка була різниця у візерунках між чоловічими сорочками та жіночими?
На сорочках вишивали здебільшого рослинні та геометричні орнаменти. На чоловічих сорочках здебільшого можна зустріти геометричний орнамент, вони більш стримані, але зустрічається рослинний орнамент, наприклад, листя дуба вишивали. На жіночих, ну, більше троянди цвітуть, квітнуть, можна зустріти там символ сім'ї виноград на жіночих сорочках, інші, інші мотиви. Єдине, що майже не вишивали мак на сорочках, бо це такий символ смутку, це символ пам'яті. Я маю надію, що це свято, свято нашої культури, свято, яке повертає нас до традицій наших пращурів.
Зараз День вишиванки має ще більший сенс. На весь світ ми демонструємо силу нашого народу та його незламність. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.